Як народжувати в Іспанії?
В Іспанії все інакше, ніж в Україні. Якщо в тебе немає страхового полісу до того, як ти завагітніла.
Хоча б щось передали там лікарям, типу шоколадку там чи.
Перше моє питання до матрони було, що мені треба брати з собою у лікарню. Слово «транкіла».
Друзі, всім привіт! Ви на каналі про українців в Іспанії. Нещодавно зрозумів, що я навіть ніде не написав, як мене звуть. Мене звуть Олексій, і сьогодні у нас є така гостя. Ви просите, ми робимо. Так що чим більше ваших запитань, чим більше від вас якихось коментарів, які в подальшому можуть перетворитись на відповіді от в такому форматі. У нас сьогодні Аня, і вона буде розповідати вам про всякі такі цікаві штучки, про які саме зараз розповім. У мене, на жаль, не було можливості тут перевірити, як народжувати в Іспанії. Аня в тому майстер, вона вже гуру, в неї не одна дитина, в неї є порівняння найголовніше, як то в Іспанії, як то в Україні. І вона погодилась поділитися цією інформацією з усіма нашими підписниками. Так що буду вдячний за лайк, і якщо вам сподобається це відео, не забувайте підписатись. Все, досі говорити, давайте перейдемо до основної теми нашої розмови. Це багатьох дівчат цікавить, як народжувати в Іспанії. От коротко, можливо, комусь цього буде достатньо, і він просто перейде до наступних відео. Як народжувати в Іспанії?
Вітаю, Олексія.
Вітаю.
Дякую за запрошення. Дуже круто. В Іспанії народжувати дуже круто. Це вони люблять слово «транкіла». Ти відчуваєш себе повністю спокійним.
Ну, це коротко. Якщо хтось отримав відповідь на своє питання, то, в принципі, можемо на цьому і закінчити. <laughs> Кому цікаво послухати щось більше, ми зараз ще трошки інформації вам надамо.
В Іспанії все інакше, ніж в Україні. Веде вагітність у тебе один лікар. Основні обстеження ти проходиш в основній лікарні, там ти де будеш народжувати. І народжуєш ти з лікарем, який є на зміні.
Одразу питання, а чому ти обрала шлях саме державної, а не страхової? Бо, ну, до речі, державна вона зараз для українців, здається, безкоштовно повністю і покриває також пологи. Ви взагалі нічого, я так розумію, не платили?
Ні, нуль.
Окей. Ну, по-перше, це нуль. <laughs> Це перша причина, я так розумію. То для себе порівнювали, наприклад, страхування чи все ж таки державна медицина?
Так, звісно, ми розглядали і дивилися варіанти і державної, і приватної, але є одне но. Якщо в тебе немає страхового полісу до того, як ти завагітніла, то посередині вагітності ти не можеш скористуватися страховкою, тобто ти будеш платити за пологи.
А, не можна.
У різних лікарнях по-різному.
А
5-10 – це десь ось так ось. Це 5 – це мінімалка, так, тисяч євро.
тисяч євро. Окей. Ну, це трошки дорожче, ніж квартири в Валенсії, але... Якщо ти от зрозуміла, що там все, народжуєш ти вже точно тут, а які перші кроки? Що робила, до кого зверталась, як це все відбувалося? Тут теж більш детально розкажи. Я думаю, для всіх це цікаво.
У кожного по прописці є маленькі лікарні, в яких ти просто звертаєшся у разі, якщо тебе щось турбує. І ось у цій лікарні тобі назначає, це називається матрона.
Матрона.
Матрона, так. І у тебе є твоя матрона, яка веде твою вагітність.
Угу.
Вона тобі назначає усі аналізи, спостерігає за тобою впродовж вагітності. Але усі УЗІ і важливі якісь аналізи ти їздиш, здаєш у велику лікарню, вже більш серйознішу, там, де ти будеш.
Вона тебе направляє.
Так, вона дає направлення. Мені телефонують з цієї лікарні, чи, як зазвичай, вони надсилають лист.
І це все теж знову безкоштовно, правильно?
Все абсолютно безкоштовно, усі баночки там для аналізів, все там, нічого.
Угу.
Взагалі, я за весь період заплатила 0 євро, 0 центів. І тоді тобі приходить лист чи повідомлення, що у тебе планова УЗІ на таку дату, на такий час у такій-то лікарні. І ти їдеш у велику лікарню робити планові якісь обстеження, але це не часто. 1, 2, 3 рази за вагітність, дивлячись, як у тебе вагітність проходить. Якщо там більше якісь ускладнення чи питання, то, звісно, мабуть, ти більше будеш їздити.
В Україні дівчата, я думаю, плюс-мінус так само звертаються, чи частіше в Україні доводилось це робити?
В Україні плюс-мінус все так само. Тобто єдина різниця, що в Україні тебе веде один лікар, і все це робить один лікар, а тут тебе веде ця матрона, це, як я не знаю, медсестра чи щось таке, але вона називається і направляє, і обстеження ти проходиш у гінеколога, тобто у лікаря у великій лікарні.
Угу. І направляє.
Тобто,
Окей. Якщо якісь питання у вас ще залишаються, ви задавайте, ми доповнимо. І, в принципі, ви можете ще до Ані потім звернутися, я також поділюсь її контактами. У тебе все більш-менш стабільно проходило, ти ходила до цієї матрьони, вона тобі направляла. Тут, я так вже розумію, деталі ми розповідати не будемо, бо все було більш-менш стабільно. А от цікаво, коли вже ти зрозуміла, що ти народжуєш, який далі був алгоритм дій, як це далі відбувалось, куди їхати, що робити. І я думаю, от тут було б цікаво всім максимально розібратись.
так, це дуже цікаве питання, особливо у мене в Іспанії.
В Іспанії.
Якщо чесно, мені було дуже лячно, бо знання іспанської це поко-поко навіть не назвеш, бо це майже нуль.
Поко-поко, друзі, це ви маєте вивчити, що це таке, бо...
Трішечки.
Да.
Трішечки. Дуже якісь базові фрази, але щоб народжувати, та ні, там мова не йшла взагалі про мій рівень іспанської. Дуже страшно було, але Коли приїхала у лікарню, незважаючи на те, що ні на ресепшені, тут, до речі, зовсім по-іншому все проходить. Ти приїздиш у лікарню, це лікарня не пологовий будинок, як у нас, це просто лікарня, яка приймає усіх.
Звичайно, для всіх людей.
Звичайна лікарня, так, для всього. І ти приїжджаєш в ургенцію, це, тобто, невідкладне щось, що не може чекати. І вже потім.
Тобто, грубо кажучи, хтось зламав ногу, він приїхав так само, як і ти.
Так. Тобто ми всі заходимо в один вхід і вже потім розподіляють.
Угу.
Я зайшла, важко було не зрозуміти, що зі мною, в принципі.
Ага.
<laughs>
Може, переїла вздуття.
І <laughs> можливо. І мене направили у пологове відділення. Тут, звісно, трошки в Іспанії все транкіло, спокійно. В плані мені повісили там браслетик, направили у відділення і дали талончик. І ось у мене на талончику був номер. І коли я прийшла у пологове відділення, мене сказали: ось зала очікування, коли буде ваш номер, то ви можете зайти у пологове відділення.
Тобто до того почекайте ще черга.
Тобто, да, до того почекайте. А ще я зайшла і дивлюся, ще таких 5, як я, сидить, чекає на свою чергу. Але оскільки це були другі пологи, це все дуже стрімко почалось розвиватися, мене...
А чоловіку можна зайти там такі історії, як у нас бувають?
Так, до речі, чоловіку взагалі без питань, без жодної флюорографії, не треба ніяких скибків з носа брати, як у нас там яких... А, ні.
Соскоб не треба робити?
<laughs> Без нічого абсолютно, він зі мною заходить. Тут навіть це якось, мабуть, для них дивне питання, чи буде чоловік з вами, бо усі жінки були зі своїми чоловіками у супроводі. Ось.
То для неї було б дивно, якщо б його не було.
Ще, так, мені здається, що це було б навпаки дивніше, якщо б я приїхала без чоловіка. Мій номер став спереду, і я зайшла, і все було дуже спокійно. І ось іспанці, вони молодці. Ти відчуваєш їх любов, турботу, ти заспокоїшся одразу сам. Вони ніхто не кричить, ніхто не вказує, що тобі робити. Усе дуже спокійно. Вони спокійно там тобі вставляють катетери, щось тобі розповідають, кажуть. Ти ще заповнюєш документи, але це було дуже важко з переймами. <laughs> Ти не можеш сконцентруватися навіть на будь-якому питанні, що вони тобі ставлять. Потім ти заходиш просто до кімнати, це окрема кімната, у кожного своя, там все повністю, ці всі апарати, і кімната оснащена просто топ.
В який момент ти, от, ну, знаєш, як розслабилася і зрозуміла, що все буде окей? От чи в тебе і до того не було певного напрягу?
Певний напряг був тільки тоді, коли Я хвилювалася за те, що я не знаю іспанської, але у мене був плюс, що це були не перші пологи мої, тому я знала, як це, чого мені очікувати. Але я заспокоїлась, коли я зайшла, до мене підійшла лікарка, вона розмовляла англійською, і ми спокійно поговорили. Я одразу, до речі, коли я перший раз народжувала в Україні, я не робила епідуралку. Тут я одразу сказала, що я хочу зробити собі епідуральну анестезію. Ось, ми чекали анестезіолога.
А це я просто не в курсі, це типу як віскі з колою, тільки <laughs>
Так, це коктейль, це мікс такий тобі, типу, роблять, і ти стаєш повністю спокійна, не відчуваєш нічого.
випиваєш до того, да?
Так, це спинальний наркоз.
Окей, супер.
Там персоналу до тебе приходить, у кінці вже, коли я народила, було у моїй палаті людей 9. Тобто вся увага прикута до тебе, усі спокійні. Хтось мене там гладив за руку, <laughs> хтось за ноги, а хтось просто <laughs> Ні, це не чоловік, хтось просто зі мною спілкувався, коли я народжувала.
І то був не чоловік.
Це було просто неймовірне враження.
А як там пакет, який ти маєш з собою притягнути, там всякі, я не знаю, пільонки, там що там ще треба. Я пам'ятаю, що ти збираєшся на ці пологи, в тебе має бути така купа різних речей. Як тут це відбувається і що ви з собою брали? І одразу там, чи я не знаю, коньяк везли з собою, шоколадку, чи то якось потім все вирішувалось? Я думаю, теж необхідно про це сказати.
<laughs> Це дуже класне питання, тому що тут досвід теж абсолютно інший. Коли я готувалася до пологів ще VDOMA, перше моє питання до матрони було, що мені треба брати з собою у лікарню. І, якщо чесно, я ставила це питання усім лікарям-гінекологам, які мені робили УЗІ, просто персоналу. І у всіх було тільки одне. Тільки документи і картку вагітної, і все. Ну, для мене це було дуже дивно, що мені просто треба було привезти з собою документи і картку вагітної.
Ну, Магарич, то ж по-любому, просто про це ніхто не каже, да?
Ну, звісно, <laughs> ніхто не каже так. Ось, і звісно, там якісь свої речі у плані зубна щітка, там, я не знаю, креми — це для кожної дівчини <laughs> нашатирний спирт, скоріш всього, <laughs> щоб потім стати.
Памперс для чоловіка. А, ну, ще так.
Все, нічого більше. Ну, насправді, звісно, я взяла там одяг для дитини і якісь свої персональні речі, але лікарня повністю надає усе. Навіть одяг для дитини, одяг для мам. І це, до речі, дуже зручно, бо вони міняють.
А бокс, лелека, бокс не дають?
Бокс <laughs> лика дають, так. А тобто тобі...
Дають, да?
<laughs> Ні.
І бокс.
Чи вони так...
Вони у лікарні це все надають.
Вони все тобі вже одразу просто не дають.
Вони все одразу. Тобто у тебе є там біля ліжечка бокс, там знизу лежать памперси для дитини, одежа для дитини, ковдрочка, там, все, що треба для дитинки, шапочки. І я не знаю, будь-що.
Так, зараз пауза. Дівчата, якщо ви будете народжувати, там чогось не буде, то всі претензії до Ані. <laughs> Якщо ні, то вибачте, ну, це наш досвід, і ми розповідаємо, як це було саме у Ані. Звісно, можливо, це в когось буде якось інакше, але на це можна розраховувати. Я думаю, скоріш за все, це буде у всіх так.
Якщо що, я народжувала у клініці Лафе.
Лафе.
Лафе, так. І для мене був одяг, і він мінявся, змінювався. Ось якщо щось забрудниться, мені потрібно, вони одразу у тебе і запасний комплект був, але якщо вони бачать, що запасного комплекту нема, вони його приносять теж. Все, постіль була, постіль для чоловіка була.
<laughs> Можна з собою забирати.
Ну, тобто, ти в Україні везеш, ми зараз не беремо приватні лікарні, ми беремо саме державні лікарні. В Україні я везла все повністю. Ну, це ти, наче, знаєш, у відпустку їдеш, у відпустку, ліжко не везеш, дякую, у відпустку їдеш, і ти береш з собою таку валізку
Ну, ліжко не везеш. Угу.
нормальну. А тут повністю ти себе комфортно почуваєш, тобі нічого не потрібно, у тебе все є абсолютно. Годували 4 рази на день, навіть 2 рази на день каву з молоком приносили. <laughs> Так, це було круто.
Клас.
Це.
А смачно готували?
Да, смачно. Ну, такі порції були великі.
А ще кажуть, що важко народжувати.
Суші, звісно, не давали.
Суші не було, да?
Паеля була.
В цілому, начебто, розібрались. Знову ж таки, нагадаю, якщо є якісь у вас питання, то ви їх задавайте, ми додатково на них будемо відповідати. Цікаво взагалі, скільки часу ти була, да, в лікарні, як швидко тебе виписали, і ну, от, там, дитину народили, все окей. А далі, ну, я так розумію, все було достатньо комфортно і бережливо, по тому, що ти розповідаєш. Ось цікаво, що відбувалось далі. Те, що годували, це можна було там і затриматись, в принципі.
Це нам можна було, мені сподобалося.
<laughs>
Приходило, до речі, до мене тільки о 10 ранку, а не о 6 мити підлогу, як у нас у державних. <laughs> Ось, та жах, реально жах.
Кошмар.
Виписували, якщо у тебе все добре, виписують зазвичай через 2 дні. 2 дні ти там лежиш, беруть основний аналіз там з п'ятої дитинки. Якщо аналіз все добре показує, тебе виписують за 2 дні і все. Не треба тобі ніяких...
Конвеєр.
Та тупо як конвейер, бо, ну, багато людей і не треба черга, так.
Черга.
І не треба тобі проходити огляд до якогось головного гінеколога, як у нас, який тебе не випише з лікарні, поки ти там не пройдеш у нього огляд. Нічого, просто якщо все з дитиною окей, у тебе немає Жодних якихось побічних ефектів, то ти через 2 дні просто збираєш свої речі, до тебе заходять в палату, кажуть, аналізи гарні, можете йти. Все, ти нічого нікому не кажеш і просто збираєш речі і йдеш.
Збирай манатки і пішов.
Все.
Я так розумію, що жодної копійки нікому не давали, ну, хоча б щось передали там лікарям, типу шоколадку там, чи, не знаю, паелью, там, що видають?
Ні, нічого не платили, нічого не давали, у них це не заведено, це як зневага.
Угу.
Ну, я думаю, тут просто фактор того, що заробітна плата у лікарів в Іспанії відрізняється від, на жаль, наших.
Ну, це логічно, бо ти можеш собі дозволити багато чого.
Так. Тут навіть вони не розуміють. Ну, це навіть не їх культура, це вони не зрозуміють, що ти хочеш. Ми прийшли, до речі, ми не просто пішли з лікарні, ми підійшли до жіночок, які там були у відділенні, сказали їм дякуємо, що ми йдемо вже, і вони розплакалися, <laughs> бо вони <laughs> нічого не дали.
А вони так не натякнули, типу? <laughs> Може, то вони розплакали, що ти їм нічого не дала.
Можливо. Вони розчулилися, бо вони сказали, що ніхто не підходив, не казав дякую, що ми йдемо там, мабуть, ну, їм було.
Такі падлюки.
Ну, бо це тут не заведено, це дійсно як конвейер. Ти народив, полежав 2 дні, все, на вихід.
Супер, ну блін, краще уявити важко. Слухай, а як далі з документами? Це якесь свідоцтво видається? Що потім? Розкажи про цю історію.
Це дуже складна історія, і тут все не так просто. У нас я просто спустилася на перший поверх і взяла свідоцтво про народження, і все.
Це в Україні.
Це в Україні, так. А тут не все так просто, тут їх бюрократія, звісно, просто вбиває. Тут наче сім кол пекла, тобі треба пробігати і отримати всі документи. У лікарні тобі дають певні документи, які ти заповнюєш, і потім ти вже несеш
Біжиш в іншу інстанцію.
ти біжиш після лікарні у інші станції, і тобі, до речі, дається обмежений час, щоб зробити для цього, до речі, у тебе є обмеження в часі, що ці документи дійсні.
А якщо ні, то потім анулюється, вона не народжувала.
Ні, ну у тебе нема дітей, чудово <laughs> план, так? Ні, ну насправді я думаю, що можна щось зробити, але знову ж таки, я не рекомендую пропускати сроки в Іспанії, бо наступний термін у вас може бути просто колись, я не знаю навіть коли.
З наступною дитиною зробите.
З наступною дитиною зробите і своїй першій чи другій дитині. Так.
А що стосовно, до речі, отримання там громадянства, чи якісь дає взагалі бонуси, привілегії, те, що ти народила саме в Іспанії, маючи український паспорт?
У тебе є бонус, ти можеш отримати громадянство для дитини, але це не як у Америці чи Канаді, тобі не одразу дають громадянство, це теж окремі етапи. Це окрема тема.
Ну, ви це вже проходили чи в процесі?
Ось ми якраз в процесі, ось якраз наближається срок. Тобто ти не можеш одразу подати, треба термін, який прийшов, і починати цю процедуру, але це дуже довга процедура.
Зараз ми не будемо на цьому акцентувати увагу, але якщо вам цікаві такі деталі і моменти, ви можете написати мені в коментарях в Інстаграм, і я вас контактую з Анею, і вона вам допоможе в тих питаннях. Аня, ну дякую тобі. Я цю історію частково чув, я так не поглиблювався, але я розумію, що дійсно це мрія, да, там кожної жінки ось так народити. І якщо б це була друга, третя дитина, то я думаю, було б набагато спокійніше, бо ти розумієш, що це буде і легко, це буде і безкоштовно, і це буде максимально якісно, я би так сказав. Чи то так, чи я щось пропустив?
Ні, це 100%. Ось моя думка, що Іспанія прям дуже класна і крута країна. Я не можу сказати найкраща, бо у мене не було досвідів у інших країнах, але окрім України. Але я вважаю, що ось якщо жінка народжує в Іспанії, вона себе почуває максимально комфортно і добре.
І захищено. Друзі, дивіться, у нас є попереднє відео, ну, саме у мене є відео, де я розповідаю, як отримати прихисток в Іспанії. Це зараз доступно для всіх українців, це безкоштовно. І якщо у вас є такі плани, там, народжувати в іншій країні або переїхати в іншу країну, пожити, скористуватись такою можливістю, то саме зараз дуже слушний момент. Кому треба допомога, ви також можете писати мені в Інстаграм, я з радістю вам допоможу в усіх питаннях. Ми самі знаходимося в Валенсії і тут допомагаємо, саме я там із орендою, і з покупкою нерухомості. Ну, а по деяким питанням ми звертаємось до людей, які в тому вже розібрались і мають певні компетенції. Тому треба допомога, ви знаєте, до кого звернутись. Ань, я тобі дякую.
Дякую, Олексію. Звертайтесь до Олексія, він крутий.
Тут тричі, я просто після Італії, тут двічі, да?
Ні, тут двічі.
У нас в Італії просто тричі, я вже третій раз лізу цілуватись.
Тут двічі.
Подякуйте нашій гості, поставте лайк і напишіть щось приємне в коментарях, якщо ця інформація для вас була дійсно корисна. Всім до нових зустрічей, пока-пока.